Вітаю вас, шановні глядачі каналу Побутові Хроніки, на черговій захопливій подорожі в минуле. Сьогодні ми поговоримо про історію морозива, яке стало одним з найулюбленіших ласощів у світі. Ця холодна солодкість пройшла неймовірний шлях від снігу з гірських вершин до королівських столів Європи. Якщо вам цікава ця тема, обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Морозиво має багатовікову історію, сповнену несподіваних відкриттів, королівських інтриг і кулінарних експериментів по всьому світу. Почнемо нашу подорож з найдавніших часів, коли люди тільки почали охолоджувати свої страви і напої. Перші згадки про холодні десерти з'являються у стародавньому Китаї приблизно три тисячі років тому до нашої ери. Китайські імператори наказували своїм слугам приносити сніг і лід з високих гір для охолодження напоїв і страв. Це була надзвичайно складна і небезпечна робота, адже доводилося долати величезні відстані по гірських стежках. Згодом кмітливі китайці почали змішувати подрібнений лід з фруктовими соками, медом і навіть рисовою пастою. У сьомому столітті нашої ери китайський імператор Тан винайшов спеціальний рецепт замороженого молока з рисовим борошном. Це був перший крок до створення того морозива, яке ми знаємо сьогодні і любимо споживати. Цікаво, що китайці тримали свої рецепти у найсуворішій таємниці протягом багатьох століть від усього світу. Напишіть у коментарях, чи знали ви раніше про китайське походження морозива та його древню історію. Поки що китайці насолоджувалися холодними десертами, в іншій частині світу відбувалися свої кулінарні експерименти з льодом. У стародавній Персії, на території сучасного Ірану, люди будували спеціальні льодові споруди під назвою яхчал. Ці конусоподібні будівлі досягали до вісімнадцяти метрів у висоту і могли зберігати лід навіть у спеку. Перси змішували лід з виноградним соком, шафраном, фруктами і створювали напій під назвою шарбат або сорбет. Саме від перського слова шарбат походить сучасна назва сорбет, яку ми використовуємо для фруктового морозива сьогодні. Олександр Македонський, завойовуючи Персію в четвертому столітті до нашої ери, дізнався про ці холодні делікатеси царів. Він наказав своїм воїнам копати великі ями, наповнювати їх снігом і зберігати там вино та фруктові соки. Під час тривалих військових походів такі запаси охолодженої їжі підтримували бойовий дух і піднімали настрій солдатів. Римський імператор Нерон, який правив у першому столітті нашої ери, був відомим шанувальником холодних десертів і страв. Він організовував спеціальні експедиції в гори, щоб його раби приносили свіжий сніг для імператорського столу щодня. Нерон змішував сніг з медом, фруктами, горіхами і навіть додавав туди дорогі спеції з далеких країн.
Багаті римляни будували спеціальні підземні льодовні, де могли зберігати лід протягом усього спекотного літа для розваг. Рабам доводилося переносити величезні блоки льоду з Альп, і багато хто гинув під час цих небезпечних подорожей. Римський лікар Гіппократ навіть радив своїм пацієнтам вживати охолоджені страви для покращення здоров'я і травлення організму. Після падіння Римської імперії в п'ятому столітті нашої ери традиція холодних десертів майже зникла в Європі. Але знання про виготовлення морозива збереглося на Близькому Сході завдяки арабським купцям і мандрівникам того часу. Араби вдосконалили перські рецепти і додали нові інгредієнти, такі як троянда, апельсиновий цвіт і мигдальне молоко. У дев'ятому столітті арабський халіф у Багдаді мав цілу армію слуг, які готували для нього морозиво щодня. Арабські кулінарні книги того часу містили десятки рецептів різноманітних холодних десертів і напоїв для знаті. Коли араби завоювали Сицилію в дев'ятому столітті, вони принесли туди свої знання про виготовлення сорбету. Саме на Сицилії почалося європейське відродження морозива, яке згодом поширилося по всьому континенту для багатих. Якщо вам подобається ця історія, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк для підтримки проєкту. Італійці стали справжніми майстрами у виготовленні морозива і створили найбільше різноманіття рецептів у тогочасній Європі. У тринадцятому столітті венеціанський мандрівник Марко Поло повернувся з Китаю і привіз нові рецепти заморожених десертів. Хоча це лише легенда, італійці справді почали активно експериментувати з морозивом саме у той історичний період. У шістнадцятому столітті флорентійський архітект Бернардо Буонталенті створив рецепт морозива для герцога Козімо Медічі Першого. Це морозиво містило вершки, яйця, мед, вино і було ароматизоване цитрусовими фруктами та ванільною квіткою тропічною. Буонталенті також винайшов спеціальну суміш солі та льоду, яка дозволяла швидше заморожувати десерт і робити масу. На честь цього кулінара в Італії досі існує сорт морозива під назвою Буонталенті з вершковим смаком. Італійські кулінари почали додавати до морозива молоко, вершки і створили прототип сучасного джелато холодного десерту. Саме з Італії морозиво потрапило до Франції завдяки шлюбу Катерини Медічі з французьким королем Генріхом Другим. У тисяча п'ятсот тридцять третьому році Катерина привезла з собою італійських кухарів, які вміли готувати холодні десерти. Французький королівський двір був вражений смаком морозива і почав замовляти його для всіх великих бенкетів і урочистостей. Король Людовік чотирнадцятий, відомий як Король Сонце, був великим шанувальником морозива і вживав його майже щодня влітку.
У тисяча шістсот шістдесят шостому році у Парижі відкрилося перше кафе, де продавали морозиво для широкої публіки. Сицилієць Франческо Прокопіо відкрив кафе «Прокоп», яке швидко стало улюбленим місцем паризької аристократії і богеми. Напишіть у коментарях, чи доводилося вам куштувати справжнє італійське джелато або французьке морозиво у спеціалізованих закладах. Французькі кухарі винайшли новий спосіб приготування морозива, використовуючи вершкове тісто замість фруктових соків і льоду. У тисяча шістсот дев'яносто другому році французька кулінарна книга вперше опублікувала детальний рецепт вершкового морозива для приготування. Морозиво стало настільки популярним при французькому дворі, що король призначив спеціального королівського виробника морозива посаду. Цей майстер отримував величезну зарплату і мав привілей готувати морозиво тільки для королівської родини щодня. Рецепти морозива тримались у суворій таємниці, і їх розголошення каралося тюремним ув'язненням або навіть стратою. У вісімнадцятому столітті морозиво почало поширюватися серед заможних верств населення у всіх європейських країнах континенту. Англійські аристократи також закохалися в морозиво і почали проводити спеціальні вечірки, присвячені цьому холодному десерту вершковому. Король Карл Перший англійський у тисяча шістсот тридцятих роках мав особистого виробника морозива при королівському дворі. Існує легенда, що король платив кухареві п'ятсот фунтів на рік за збереження рецепту в таємниці цілковитій. Коли короля страчено у тисяча шістсот сорок дев'ятому році, рецепт нібито став доступним для широкої публіки. Але історики вважають цю історію вигадкою, адже морозиво вже тоді було відомо в багатьох країнах. У вісімнадцятому столітті англійські кулінарні книги почали публікувати рецепти морозива для домашнього приготування господинями заможних родин. Американські колоністи дізналися про морозиво всередині вісімнадцятого століття від європейських переселенців і швидко полюбили десерт. Перша реклама морозива в Америці з'явилася у тисяча сімсот сорок четвертому році в газеті «Нью-Йорк Газет». Джордж Вашингтон, перший президент С Ш А, був великим шанувальником морозива і витрачав на нього чималі суми. У тисяча сімсот дев'яносто другому році Вашингтон витратив майже двісті доларів на морозиво, що було величезною сумою. Томас Джеферсон, третій президент С Ш А, привіз з Франції власний рецепт ванільного морозива і часто готував його. У тисяча вісімсот четвертому році Джеферсон подавав морозиво на обіді в Білому домі вперше для гостей. Напишіть у коментарях, який ваш улюблений сорт морозива і чи пробували ви готувати його вдома самостійно.
Могопожнів революція у виробництві морозива відбулася в дев'ятнадцятому столітті завдяки технічним винаходам і промисловості новітній. У тисяча вісімсот сорок третьому році американка Ненсі Джонсон винайшла ручну морозивницю з обертовою ручкою всередині. Цей пристрій дозволяв готувати морозиво набагато швидше і простіше, ніж це було можливо раніше традиційними методами. Морозивниця Джонсон складалася з циліндра, оточеного сумішшю льоду та солі для охолодження суміші вершків і цукру. Всередині циліндра обертався спеціальний скрибок, який перемішував суміш і не давав їй замерзнути однією твердою масою. Це нововведення зробило морозиво доступнішим для середнього класу і сприяло його масовому поширенню в суспільстві американському. У тисяча вісімсот п'ятдесят першому році американець Джейкоб Фассел відкрив першу фабрику з масового виробництва морозива. Фассел був молочником і мав надлишки вершків, тому вирішив переробляти їх на морозиво для продажу населенню. Його фабрика в Балтіморі виробляла морозиво у великих кількостях і продавала його за доступними цінами простим людям. Це зробило морозиво популярним не тільки серед багатих, але і серед робітників і середнього класу міст. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році на виставці у Філадельфії представили перший апарат для продажу морозива публіці. Винахід холодильних установок наприкінці дев'ятнадцятого століття дозволив зберігати і транспортувати морозиво на великі відстані країнами. Італійські мігранти принесли до Америки традицію продажу морозива на вулицях спеціальних візків на колесах. Ці продавці ходили містами з дзвіночками і продавали морозиво дітям і дорослим прямо на вулицях міських. На початку двадцятого століття з'явилися перші морозиво у вафельному ріжку, що зробило його ще зручнішим. Існує кілька версій винаходу вафельного ріжка, але найпопулярніша пов'язана з виставкою у Сент-Луісі тисяча дев'ятсот. На цій виставці продавець морозива залишився без тарілок і попросив сусіда, який продавав вафлі, допомогти. Той згорнув вафлю у формі конуса, і так народився знаменитий вафельний ріжок для морозива холодного. У тисяча дев'ятсот сьомому році в Огайо почали масово виробляти ріжки для морозива на спеціальних фабриках. Це зробило морозиво ще популярнішим, адже тепер його можна було їсти на ходу без зайвого посуду. У тисяча дев'ятсот дванадцятому році з'явилося морозиво «Ескімо», покрите шоколадною глазур'ю на паличці дерев'яній. Данець Крістіан Нельсон винайшов цей десерт випадково, коли хлопчик не міг вибрати між морозивом і шоколадкою. Нельсон вирішив об'єднати обидва ласощі і створив морозиво, вкрите шоколадом, на зручній паличці для тримання.
У тисяча дев'ятсот двадцять першому році він запатентував свій винахід під назвою «Ескімо Пай» для продажу. Партнер Нельсона, шоколатьє Рассел Стовер, допоміг удосконалити рецепт шоколадної глазурі, яка не тріскалася на холоді. Перші ескімо продавалися в фольгових обгортках з яскравими етикетками, що привертали увагу покупців у магазинах. Успіх був настільки приголомшливим, що за перший рік продали понад мільйон порцій цього нового десерту. Конкуренти швидко почали копіювати ідею, і ринок морозива на паличці став одним з найприбутковіших сегментів. Напишіть у коментарях, які види морозива на паличці ви любите найбільше і чому саме їх вибираєте. Фоєр. До депресії тридцятих років двадцятого століття морозиво залишалося доступною розкішшю для простих американців. Коли мільйони людей втратили роботу і заощадження, морозиво за п'ять центів давало хоч якусь радість дітям. Психологи того часу відзначали, що морозиво допомагало людям впоратися зі стресом і депресією важких часів економічних. Президент Франклін Рузвельт навіть включив морозиво до програми підтримки фермерів, закуповуючи молочні продукти для виробництва десерту. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році в Америці вперше почали продавати м'яке морозиво безпосередньо з апарата. Це морозиво мало повітряну текстуру і подавалося при температурі мінус шість градусів за Цельсієм зі спецмашини. Винахідник Том Карвел випадково відкрив секрет м'якого морозива, коли у його фургона зламалася шина жаркого дня. Він був змушений продавати морозиво, що почало танути, і клієнти були в захваті від нової текстури. Карвел відкрив першу мережу закладів м'якого морозива, яка існує в Америці досі понад вісімдесят років. Під час Другої світової війни морозиво стало важливим елементом підтримки морального духу американських військових по світу. Після Другої світової війни американські солдати поширили любов до морозива по всьому світу серед місцевого населення. Американська армія навіть будувала спеціальні фабрики морозива на військових базах для підтримання бойового духу солдатів. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році військово-морські сили С Ш А збудували плавучу фабрику морозива на кораблі баржі. Цей корабель міг виробляти понад чотири тисячі літрів морозива за годину для моряків Тихоокеанського флоту. Пілоти-бомбардувальники отримували морозиво після виконання особливо небезпечних бойових місій над ворожою територією як нагороду. Морозиво стало символом американського способу життя, за який боролися солдати на фронтах світової війни жорстокої. Японські війська навіть намагалися дістати американське морозиво під час битв, настільки воно стало легендарним серед ворогів. У тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році американці з'їдали в середньому дев'ять кілограмів морозива на людину щороку. Повоєнний економічний бум і розвиток холодильної техніки зробили морозиво ще доступнішим для звичайних сімей по країні.
В п'ятдесятих роках двадцятого століття морозиво остаточно стало масовим продуктом, доступним у будь-якому продуктовому магазині. Компанії почали випускати десятки нових смаків, експериментуючи з фруктами, горіхами, шоколадом і карамеллю для споживачів. З'явилися великі мережі кафе-морозивень, де можна було скуштувати ексклюзивні сорти і комбінації різноманітних інгредієнтів холодних. Баскін Роббінс відкрив свою першу крамницю в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році з ідеєю тридцяти одного смаку. Засновники вважали, що покупці повинні мати можливість пробувати новий смак кожен день місяця без повторень цікавих. Ця концепція стала настільки успішною, що мережа поширилася по всьому світу і налічує тисячі закладів сьогодні. У шістдесятих роках морозиво почали продавати в супермаркетах у великих упаковках для сімейного споживання вдома. Винахід морозильних камер у звичайних холодильниках дозволив зберігати морозиво вдома протягом тижнів без псування продукту. Телевізійна реклама морозива стала невід'ємною частиною американської культури і дитячих спогадів цілих поколінь населення. Компанії почали випускати морозиво з іграшками всередині упаковки, що робило купівлю ще привабливішою для дітей молодших. Сучасні технології заморожування дозволили створювати морозиво з ідеальною текстурою, яке не кришиться і не тане. Сьогодні світовий ринок морозива оцінюється в десятки мільярдів доларів і продовжує зростати з кожним роком. У сімдесятих роках почався бум преміального морозива з натуральними інгредієнтами і високим вмістом молочного жиру заможних. Бен Коен і Джері Грінфілд відкрили свою першу крамницю в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Вони використовували тільки натуральні інгредієнти і створювали незвичайні комбінації смаків з оригінальними назвами для молоді. Їхнє морозиво містило великі шматки печива, цукерок і тістечок, що стало новим стандартом у індустрії преміальної. Компанія також славилася своєю соціальною відповідальністю і підтримкою екологічних ініціатив по всьому світу активно. У вісімдесятих роках з'явилося морозиво для людей з непереносимістю лактози на основі соєвого молока альтернативне. дев'яностих років принесли новий тренд на низькокалорійне і знежирене морозиво для тих, хто стежить за фігурою. двадцять перше століття відкрило еру морозива з рослинного молока, мигдалю, кокосу, вівса і кешю для веганів. Різні країни світу створили свої унікальні види морозива, що відображають місцеві традиції і смакові уподобання населення. В Японії популярне морозиво зі смаком зеленого чаю матча, червоних бобів адзукі і рисових тістечок моті. У токійському районі Харадзюку можна знайти морозиво з найдивовижнішими смаками від чорного кунжуту до соєвого соусу. Японці також винайшли морозиво, яке не тане протягом години на спеці завдяки спеціальним екстрактам рослин.
Туреччина славиться своїм тягучим морозивом дондурма, яке виготовляють з салепу і мастики для особливої текстури. Продавці дондурми влаштовують цілі вистави, жонглюючи морозивом на довгих металевих палицях перед здивованими туристами на вулицях. Секрет тягучості дондурми полягає в додаванні порошку з коренів орхідей, який росте в гірських регіонах. В Індії люблять морозиво кульфі з манго, фісташками, кардамоном і згущеним молоком. Традиційне східне солодке. Кульфі готують у спеціальних конусоподібних формах і заморожують протягом кількох годин до ідеальної консистенції м'якої. На вулицях індійських міст можна побачити продавців, які возять кульфі в теракотових горщиках, наповнених льодом. Ізраїль винайшов морозиво з халви, фініків і навіть зі смаком хумусу для любителів незвичайних поєднань. Таїланд пропонує морозиво, смажене в рідкому азоті, прямо на очах у відвідувачів, що виглядає вражаюче. Тайські майстри розливають вершкову суміш на замороженій поверхні при температурі мінус тридцять градусів за Цельсієм холодній. Потім вони скребками розподіляють суміш тонким шаром і згортають її в красиві рулетики на тарілці декоративній. Процес приготування нагадує художню виставу і збирає натовпи глядачів на нічних ринках Бангкока і Пхукета. В Аргентині популярне морозиво з дульсе де лече – карамелізованого молока, яке є національною гордістю країни південноамериканської. Німеччина славиться морозивом з пивом, а Швейцарія пропонує морозиво з альпійськими травами і квітами високогірними. У Мексиці люблять палети – морозиво на паличці свіжих фруктів без додавання молочних продуктів взагалі. Філіппіни винайшли хало-хало – десерт з подрібненого льоду, морозива, желе і різноманітних топінгів барвистих яскравих. Італійське джелато відрізняється від звичайного морозива меншим вмістом жиру і повітря у своєму складі традиційному. Джелато містить від чотирьох до восьми відсотків молочного жиру, тоді як американське морозиво має до двадцяти відсотків. Під час приготування джелато збивається повільніше, тому в ньому міститься менше повітря і більше смаку натурального. Джелато подають при вищій температурі, тому воно має м'якшу текстуру і насиченіший смак натуральних інгредієнтів. Температура подачі джелато становить мінус десять – мінус дванадцять градусів, що на кілька градусів вище за звичайне морозиво. Французьке морозиво часто готують на основі заварного крему з великою кількістю яєчних жовтків у рецепті. Цей метод називається французьким стилем і дає морозиву багатшу шовковисту текстуру і глибокий смак вершковий. Американське морозиво зазвичай містить більше повітря і має легшу пухку текстуру завдяки швидкому збиванню суміші. Філадельфійський стиль морозива готується без яєць, що робить його простішим і швидшим у приготуванні домашньому простому.
Сьогодні морозиво виготовляють навіть з незвичайних інгредієнтів, таких як авокадо, василь, оливкова олія чи бекон. Деякі ресторани пропонують морозиво зі смаком сиру з цвіллю, чорного часнику або навіть крабів вишуканих. В Токіо існує крамниця, де подають морозиво зі смаком сирої риби, восьминога і навіть соєвого соусу. Британський шеф-кухар Хестон Блюменталь створив морозиво зі смаком беконових яєць для свого мішленівського ресторану «Елітного». У Нью-Йорку можна скуштувати морозиво з гострим перцем чилі, яке одночасно пече і охолоджує рот. Айскрімерія у Венеції пропонує морозиво з пармезаном, горгонзолою і навіть з бальзамічним оцтом, традиційним італійським. Наукові лабораторії експериментують зі створенням морозива з комах, водоростей і синтетичних білків майбутнього їжі. У двадцять першому столітті з'явилося морозиво, яке світиться в темряві завдяки білкам з медуз флуоресцентним. Деякі компанії виготовляють персоналізоване морозиво на основі генетичного аналізу смакових уподобань клієнта, індивідуальних, унікальних, особливих. Отже, підіб'ємо підсумки нашої довгої і захопливої подорожі через історію морозива від стародавнини до сучасності сьогодення. Морозиво пройшло неймовірний шлях від снігу з китайських гір до делікатесу на столах перських царів. Воно пережило розквіт у стародавньому Римі, зникнення в темні віки середньовіччя і відродження в епоху Ренесансу. Італійські майстри вдосконалили рецепти, французькі королі зробили морозиво символом розкоші, а американці зробили його масовим продуктом. Технічний прогрес дев'ятнадцятого і двадцятого століть перетворив морозиво з королівської розкоші на доступний десерт усім. Винахід морозивниці, холодильних установок і масового виробництва змінив індустрію солодощів назавжди по всьому світу. Сьогодні морозиво об'єднує людей різних культур, віків і соціальних верств по всьому світу щодня, щохвилини. У будь-якому куточку планети ви знайдете людей, які насолоджуються цим холодним десертом незалежно від пори року. Ця історія показує, як прості речі можуть мати глибокі корені і проходити складний шлях крізь епохи. Морозиво стало не просто десертом, а культурним феноменом, що відображає технологічний і соціальний прогрес людства загалом. Від рабів, які носили сніг для римських імператорів, до сучасних фабрик з автоматизованим виробництвом пройшли тисячоліття. Кожна епоха вносила свій внесок у розвиток морозива, додаючи нові технології, інгредієнти і культурні смисли.
Морозиво змінювалося разом з суспільством, ставало доступнішим і різноманітнішим з кожним десятиліттям минулих часів. Демократизація морозива відображає ширші процеси соціальної рівності і технологічного прогресу в суспільстві людському, світовому, глобальному. Воно пережило війни, революції, економічні кризи і завжди залишалося символом радості і насолоди для людей. У найтяжчі часи історії морозиво давало людям хоч невелику, але важливу радість і надію на краще. Сьогодні ми можемо скуштувати морозиво будь-якого смаку в будь-який час року без зусиль величезних попередніх. Те, що колись було доступне лише імператорам і королям, тепер може купити будь-яка людина планети. Морозиво навчає нас цінувати прості радощі життя і пам'ятати про довгий шлях людської винахідливості, творчості. Якщо вам сподобалася ця лекція, обов'язково підпишіться на канал Побутові Хроніки, щоб не пропустити нові відео. Поставте лайк цьому відео, якщо ви дізналися щось нове і цікаве про історію звичайного морозива холодного. Напишіть у коментарях, який висновок ви можете зробити з цієї історії і що вона означає особисто. Дякую за увагу і до нових зустрічей на нашому каналі з новими захопливими історіями зі світу.